Що вас сюди привело? Чому для вас це важливо?
Ну, я приїхав з побратимом. На нашу думку, майбутнє України – це міцна українська родина, сім'я. І з Божою поміччю, з Божої ласки, благословіння на створення сім'ї і родини, і підтримати ідею міцної сім'ї, міцної родини. Взагалі задекларувати те, що ми так само солідарні і підтримуємо сімейні цінності. І, як сказати, мирну, спокійну незгоду з просуванням збочення в українське суспільство. Тобто ми нічого проти них не маємо, ми їх любимо як людей і бажаємо їм видужання, бажаємо їм зцілитися від цього гріха. От, а ми проти того, щоб він рекламувався, нав'язувався, заохочувався, просувався в українське суспільство як норма. Тобто кожен собі сам вибирає свій шлях і може грішити і відповідати, як він схоче. Але рекламувати це, заохочувати, вибивати якісь пріоритети і права для цього і просовувати це в українське суспільство, це не є нормальним.